Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, всім привіт! Сьогодні, знаєте, хочу зробити таке велике онлайн-ворожіння, але сьогодні буде в нас один варіант, щоб відео не було дуже надто довгим. Зроблю один варіант. Сьогодні просто ми подивимося, що вам потрібно почути прямо зараз. Яке послання для вас приготують карти прямо зараз. Обрала я для цього ось таку невеличку кількість колод. І зараз, ну, будемо експериментувати. Зараз я все посуну в бік і будемо дивитися. Тож, що вам потрібно почути прямо зараз? Таро Дель Торо. Що вам потрібно почути прямо зараз? Темний особняк. Що вам потрібно почути прямо зараз? Таро вогню. Також одне з моїх улюблених. О, я чогось тут не відклала додаткові карти. Зазвичай відкладаю, бо я можу їх змішати. Що вам потрібно почути прямо зараз? Ви можете задумати свою ситуацію, яка потребує вашого втручання або втручання вищих сил. Тобто ви можете зараз, поки що, поки я викладаю карти, ви можете задумати ситуацію або просто абстрактно подивитися, подивимося, що, яке послання, що хочуть сказати вам карти, яке послання вони для вас приберегли. Так, наші додаткові карти відкладаємо.
Бо я часто перекладаємо цю нашу колоду. Ця у нас буде з прямими і перевернутими, тому що це таро протилежностей. Що вам потрібно почути прямо зараз? Тут в мене прямо дві карти пішло, нехай так і буде. Таро протилежностей відсуваю в бік. І оракул Шелоб дістаю. Тут величезна кількість карт, але ми не усі блоки будемо використовувати. Зараз я візьму. Так, це, схоже, він і є. Угу. Зараз я просто відберу ті. Ага, вони в мене ось так розділені. Хочу їх закладками розділити, тому що щоразу все, ось цей блок ми відкладаємо, блок архетипів. Угу. Ну і блок тваринок також ми зараз не будемо брати. Тут просто цей оракул, він такий багатогранний, в нього дуже багато є ам, блоків. Я візьму два з них, два, і окремо з кожного викладу нам карту. Треба зробити вам огляд на цей оракул, бо він дійсно того вартий, дуже крутезний. Що вам слід почути прямо зараз? У нього зворот, якщо видно, ніби зім'ятий чорний папір. Знаєте, дуже крутезно виглядає. Що вам потрібно почути прямо зараз? А, я вже взяла і перекинула. Ну, нехай так і буде. Бачите, взяла і вже все перекинула. Цю масюську я взяла для того, аби м, докладати, якщо нам це буде потрібно. І ще ми маємо любовний оракул, який я викладу в самому кінці. Тож, Дивимося, оскільки першу карту, ні, зроблю я якось ось так, щоб вам було видно. Хоп, хоп. Дерево, оскільки я першу, останню карту першою перевернула, нехай так і буде. Ця карта говорить нам про наш рід. Ця карта говорить нам про хороше здоров'я або про те, що нам слід звернути увагу на своє здоров'я в тому плані, щоб підтримати свою фізичну форму, щоб наше здоров'я і надалі залишалося прекрасним. А далі будемо по порядку. Закохані, наше дерево, дурень, колісниця пряма, знову закохані, погляньте, дві, два аркани в нас повторюються з різних колод. Туз мечів, лицар пентаклів і любов, тобто навіть тричі. Тричі в нас повторюється одне й те саме послання. Ось так покладу, аби нам було видно. І зараз ще дістану нам послання, послання ось таке від любовного оракулу, оскільки в нас аж три колоди нам дали карти про любов. І що ми тут маємо? Нехай буде близькість між вами, але давайте одне одному простір все одно, особистий простір. Любов ніколи не вимагає, вона завжди приймає і завжди дає. Тобто вона слідує, вона дає, вона ніколи не вимагає чогось у відповідь. Тому не забувайте давати простір для вашої коханої людини, особистий простір, і для себе також. І у нас аж три карти про любов. Подумайте, про що це у вашому житті має бути. Любов. Причому тут любов, погляньте, тут любов спокуса, Любов спокуса, любов як дар, тут любов як йти разом, ну, їхати разом в один бік, тобто йти до, в одному напрямку, рухатися, обрати один напрямок на двох. І тут любов, любві всі возрасти покорны. Любов, любов як проявлення будь-якого віку, не тільки як пристрасть, не тільки як спокуса, а й як підтримка і як піклування одне про одного. Знову ж таки, дерево також про піклування. Піклування про своє здоров'я, піклування про природу, про навколишній світ. А згадка про своє коріння. Далі, дурень і колісниця. Вони говорять нам про рух, про початок нового напряму. Дурень говорить, і колісниця ніби продовжує, що це набере силу, цей напрям набере силу. Але, знаєте, мені зараз іде така фраза, колись почула її, вона мені дуже-дуже сподобалася. Якщо хочеш іти швидко, іди один. Якщо хочеш іти далеко, іди удвох. От мені здається, що зміст цього розкладу сьогодні от саме в цій фразі. Тому що тут нам показують, що рухатися швидко ми зможемо, ем, вірніше, ну як, і швидко, і далеко, е, мається на увазі, ми досягнемо мети, лише якщо будемо рухатися удвох. І даючи одне одному простір, не душачи одне одного. І оцей, до речі, лицар Пентаклів, він також про те, аби рухатися повільно, але впевнено. Тобто тут, знаєте, от починання, але такі якісь міцні, міцні починання, які будуть мати рух, які будуть мати амбіції і будуть рости якісь проекти або стосунки, або почуття, вони мають перспективу, вони мають майбутнє, але треба обрати собі, ну, якби партнера, не рухатися одному. Ну, це саме, от, знаєте, це про любов, це про сім'ю, це про стосунки. І, ну, таке відчуття, що ніби треба от по тузу мечів треба прояснення, куди ми йдемо і з ким ми йдемо. Треба дуже добре собі розуміти, куди я йду і з ким я йду.
Ну, ось так, знаєте, мені навіть не хочеться докладати додаткових. Тут у нас дуже багато старших арканів, майже. І, знаєте, дуже така цілісна картина в мене виходить. Напишіть, будь ласка, чи вам зрозумілий був той месендж, який я намагалася прочитати. Тому що я його дуже так, начебто, чітко отримала, почула і намагалася вам відтворити, передати. Мені цікаво, чи, як ви зрозуміли цей месендж, як він до вас дійшов, як він відгукнувся, чи відгукнувся взагалі. Ну, я думаю, що той, хто дивиться це відео, йому має бути щось зрезонувати, тому що у нас один варіант, і якщо ви натрапили на це відео, якщо воно вам кинулося в очі і вам захотілося його подивитися, значить вам потрібен цей меседж. Тож, чекаю ваших коментарів, побачимося у Задзеркаллі.